Номер 488. Подайте дріб у вигляді десяткового дробу та округліть його до сотих. Перше. 9 одинадцятих. Щоб подати у вигляді десяткового, ми ділимо 9 на 11, чисельник на знаменник. 9 поділити на 11, 0,90 на 11 буде 8, мінус 88 буде 2, 20 на 11 1, мінус 11 буде 9. Знову 90, значить у нас буде повторюватись 81, 81. Так, і нам треба це 0,81 в періоді, і нам треба його округлити до сотих. Наступна цифра буде 8 після сотих, значить це буде 0,82. Друга дія. 21 125 дорівнює 21 ділимо на 125. Буде 0,210 на 125 1, мінус 125 5, 8, 85, нулик зносимо, 85 на 125 6, 30, 15, 7, мінус буде 0, 0, 1, 100, і ще нулик 1000, це буде 8. 8 на 125 це буде 1000, мінус 1000 буде 0. Цей дріб скінченний, 0,168 тисячних, приблизно до сотих, наступна 8, значить змінюємо 6 на 7, буде 0,17 приблизно. Далі, третє. 13 сорокових дорівнює 13 ділимо на 40. Буде 0,130 на 40, це буде 3, мінус 120, 10, дописуємо нулик, 2, мінус 80 буде 20, дописуємо нулик і тут буде 5. 200 мінус 200 буде 0. У нас вийшов скінченний дріб 0,325, приблизно, наступна за цією цифрою п'ятірка, за цією, що нам треба, значить ми її змінюємо на 1 більше, на 3, буде 0,33 І четверте. 15 32 дорівнює. 15 ділимо на 32, буде 0,150 поділити на 32, 4 мінус 8, 128, буде 22, зносимо, дописуємо точніше нулик. Тепер візьмемо по 6, 12, 18, 19, 220 мінус 192 буде 28, дописуємо нулик, 280, беремо по 8, 16, 24, 25, 256, віднімаємо, буде 10 мінус 6 – 4, 7 мінус 5 – 2, і там нулик, 24, 240 тепер ділимо на 32, беремо 8, 7, 14, 21, 22, віднімаємо, буде 6, 1, 16, нулик, і тепер беремо по 5, буде 10 і 16, 160 мінус 160 – 0. Наш дріб виявився скінченним. Таким він має вигляд. Так, шукаємо соті 6, за ним іде 8, значить 6 змінюємо на 7 і виходить 47 сотих, 0,47. Молодці! Завдання виконали.